Всім привіт! З вами NomeZerios, і це коротке відео про літній івент рибалку, який я вважаю одним із самих безполезних івентів. Я рибачив, багато рибачив, відкривав коробочки, нічого так і не дістав. Донатом я не займаюся, але я попробував знайти щось полезне в цьому івенті. І я знайшов, воно очевидне, але деякі якось це упускають. Я сам для себе відкрив те, що мені це дійсно потрібно. По-перше, я рибачив, і на піастрі я собі роблю топ-грейд Lifestone. Це реально класна тема, то, що доктор прописав. Далі, що нас цікавить, можна наробити собі сертифікатів на преміум рейти на 3 години. Так, це всього на 3 години, але, якщо взяти, наприклад, що ви ходите на інсти якимось дестром, то вам, в принципі, надовго і не треба. Вам треба чисто вбити БФ-ку і так далі, і там знову через 3-4 дні знову ви заюзаєте той сертифікат. Тому ось ці сундуки я брав, вони безполезні за ту рибку, нічого я з них так і не дістав. Тому сертифікат на 3 години, не на 21 день, ні, вигідніше брати на 3 години. Багато на 3 години. Далі топ-ЛСи. Це фігня. Костюми, шапочки, це все туфта. Тут костюми взагалі, це треш повний. Якщо зрівняти з івентом, який був на Хеллоуін, і там можна було за 2 дня чи за 3 дня зробити собі будь-який костюм їздового там пета і так далі, то це реально мусор якийсь, це не івент, це якась фігня, блін, з такими цінами. Ну, щоб оце дістати, це треба рибачити майже місяць, щоб достати якийсь костюмчик. Ригати хочу від цього івенту, чесно кажу. Ну, тут окей. Дальше. З приводу морського конька. Я пробував точити, багато знайомих пробували вточити, потратили кучу грошей, і реальних і так далі. Але я з цього зробив також вивод, що тут потрібно робити івент морського конька, і по спискам наград там все, по суті, таке, що, як вам так сказати, ви багато грошей потратите і ви вийдете в ноль або в мінус. Саме вигідніше це точити на 6, так як плюс шоста заточка дає вам руни. Ось такі.
Ось. По-моєму, 3 руни можна дістати. Зараз, коротше, я вточу пару морських коньків. Ось те, що нас цікавить. Плюс 5 посохи і плюс 6 посохи. Причому точите взагалі на релаксі, на автозаточки. І це реально та штука, яка корисна для вас, а не втратити прям купу грошей для того, щоб не отримати взагалі нічого. А тим людям, які грають там особливо в мас ПВП і так далі, то за плюс 5 ми отримуємо аж ось скільки. Це виходить 6 бафів на мага, 6 бафів на фіза. Це ітеми для того, щоб коли вас вбили, ви встали і після рескіла, да, там откат в нього великий, але ці ітеми в першу чергу використовуються на рескілі, вони дуже потрібні. Тому у вас є шанс їх дуже багато наробити. Це перше. А друге, для тих, в кого ще персонажі не викачані, то ви робите собі шостий посох і нароблюєте собі аж три, да, три. Не одну руну, а три штуки дають. Нароблюєте собі упаковки з рунами щедрості. Все. А всі інші там гнатися за плюс 15 до плюс 20. Ще раз кажу, я знаю людей, які потратили більше 15 мільярдів і не дістали взагалі нічого. Тому не розстраюйтесь, робіть собі рунки, робіть собі коктейлі і робіть собі білетики на ПА і діставайте собі топові ЛС. Все, оце весь івент. А гнатися за Тарасом, за епіком, це безполезно. А тим більше стояти днями рибачити і пробувати відкрити той сундук. Я його відкривав, відкривав, я рибачив днів 20, і жінка рибачила, я рибачив, собирали, так відкривали, сільвери дають, і ще якусь туфту, якісь аксесуари безполезні на 7 днів. Хоча б постійні якісь аксесуари давали, ні, все временне, все беушне. Ладно, всім гарного дня.